У суботу, 1 листопада Житомир приймав чемпіонат України по шотокан Карате до. Участь у чемпіонаті взяли близько 300 спортсменів 14 областей країни. Як завжди гідно, виступили каратисти житомирського клубу ДЖТ. У сумі забивали 10 медалей: 5 золотих, 4 срібні та одну бронзову. За словами тренера каратистів Дмитра Курягіна, участь у стильовому чемпіонаті стала гарним досвідом для спортсменів. Тобічно ми виступаємо на всіх стильових чемпіонатах. Ну, у нас є шотокан направлення, і була дуже хороша така можливість поучастити Равноваться именно в стилевом направлении, то, которое мы развиваем у себя в клубе. Отличается стелевое направление от всех стилевого, тем, что очень жесткий контакт, там сильно бьют. І ограничення тільки незначительне в отличие от спортивного. Ну для рібята це була хороша возможна подратися для это возможность проверить качество виконання ката. Каратисти клубу жите вже звикли до першості, але розслаблятись не поспішають. Чемпіонат завершився, тренування тривають, адже попереду ще безліч змагань. Саме завдяки своїй підготовці, вихованці клубу жите і перемагають суперників по всій Україні та за її межами. Я би хотів виділити виступлення Єгора Керядіна. Взял первое место а, среди взрослых. Там была абсолютно весовая категория, и а, четко видно, что эти взрослые ну, так, намного весомее, чем он, даже вот, типа масса габаритные качества, и шесть боев провел очень уверенно. пропустил только одно очко из шести боев. Все остальные бои он, ну, все бои он выиграл, занял первое место, выполнил норматив мастера спорта Украины по карате. Дуже эффектным, за словами тренера, был поединок молодшего каратиста Андрея Бондаря. Это был принципиальный поединок с нашим бывшим Олегом Мельником, который перешел в другой клуб, там выиграл чемпионат Германии, выиграл чемпионат США, там Грузии выигрывал, там, ну, очень такой, казался звездным за это время, и на этом чемпионате чемпіонаті проіграв нашому Андрію Бондарю. У Андрія взагалі дуже цікава історія. У карате хлопець прийшов з бальних танців, а потім долучив до спорту свою танцювальну партнерку Дашу. Ми какби прийшли на танці, наш місті поставили. Потім я даша розказав про карате. Вона захотіла теж прийти. От тепер займається. Получається на їх призові місця. Андрій Бондарь вже брав участь у багатьох чемпіонатах в Одесі, Києві, Корисині та в Криму. Танці не покинув, навпаки, гармонічно поєднує свої два захоплення. Раді удовольства хожу а на карте, щоб ну учити гратися. Напал, щоб можна було дати зачі. Рік, який Даша з Андрієм танцюють у парі, вони звикли перемагати разом, а тепер у кожного медалі за окремі заслуги. На чемпіонаті України Даша також взяла перше місце і та завоювала золото. Каже, перемогти допомогла витривалість, яка виховалась за чотири роки танців. Про те, що вирішила спробувати себе у карате, Даша ні разу не пожалкувала. Ну, це є ще ідея мами. Ну, мені Андрій розказав більшу часть, і мені також самою захотілося спробувати. приходила на його виступлення. Получається сейчас, Як думаєш? Я думаю, що болінині детода. Зато зума тепер ніхто не боїться потім переулкам ходити. До нового року каратисти клубу Джете візьмуть участь ще у як мінімум двох чемпіонатах. Вже 26 листопада у Чернівцях відбудеться відбірковий чемпіонат у збірну України серед молоді. Після цього планують поїхати у Словенію на другий етап відбору.